Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі про знахідки у секонд-хендах Канади. Нас трошечки засніжило, але це не завадило мені зняти для вас новий випуск. Знахідок було дуже багато, тому заварюйте чай, каву і погнали! І першою знахідкою була чоловіча біла сорочка від Dior за п'ятнадцять доларів. Іноді я можу щось для себе купити у чоловічому відділі, але, на жаль, ця сорочка була доволі велика на мене. Хутряна жилетка з кролика, і розмір маленький, і якось неадекватно дорого оцінили. Хоча вона була в доволі гарному стані, хутро рівненьке, ніде не затерте. А ось наступна річ мені дуже сподобалась. Така комбінована куртка з хутра лисиці, якщо я не помиляюсь, був недолік, тому довелося залишити. За сорок доларів коротка шубка з кролика. В принципі, і непогано сіла, думала над тим, щоб придбати, але вирішила залишити. Вкорочена джинсова куртка від Levi's за дев'ятнадцять доларів. Дуже сподобалась, але були деякі забруднення і ціна все ж таки здалась завищеною. Гарні джинси від Sandro були б, якби їх не підігнали на доволі нестандартні параметри. А для тих, хто ще не ходить у секонд-хенди, а тільки збирається, хотіла б дати поради, як підготуватись до походу в секонд-хенд і зробити його успішним. Похід у секонд-хенд – це не просто шопінг, а справжнє полювання на унікальні речі. Щоб цей процес приніс максимум задоволення і користі, важливо правильно до нього підготуватись. Визначте, що вам потрібно. Перед тим, як вирушати, подумайте, які саме речі ви шукаєте – пальта, джинси, спортивний костюм чи щось особливе на вечірку. Це допоможе вам не розгубитись серед великого вибору. Виберіть правильний час. Новий завіз товару – найкращий момент для вдалого шопінгу. Дізнайтесь, коли ваш улюблений магазин поповнює асортимент. У дні знижок теж можна знайти справжні скарби. Одягайтесь зручно. Вдягніть легкий і зручний одяг, який легко знімати, якщо плануєте приміряти речі. Віддавайте перевагу облягаючому топу і легенсам. Це дозволить приміряти речі навіть без кабінки.
Переглядайте все ретельно. Секонд-хенди – це місце, де можна знайти скарби, якщо уважно дивитись. Не обмежуйтесь лише своїм розміром. Деякі речі можуть мати особливий крій і чудово сидіти, навіть якщо розмір не ваш. Оцінюйте якість речей. Перевіряйте шви, блискавки, гудзики та тканину. Звертайте увагу на плями та потертості. Але пам'ятайте, що дрібні дефекти, такі от як відсутність гудзика, легко виправити. Дайте шанс несподіваним знахідкам. Часом речі, які ви навіть не планували купувати, стають улюбленими. Будьте відкритими до експериментів зі стилем. Беріть екоторбу чи шопер. Замість одноразових пакетів краще мати свою торбу. Це зручно та екологічно. І, звісно ж, не поспішайте. Вдалий похід у секонд-хенд потребує часу. Приділіть достатньо уваги кожному відділу, адже найкращі речі часто ховаються серед звичайних. Похід у секонд-хенд – це мистецтво. З правильним настроєм і підготовкою він може стати не тільки вигідним шопінгом, а й справжнім задоволенням. Знаєте, я зараз майже не знімаю відділ із взуттям, бо вибір там, відверто кажучи, невеликий. А якщо і трапляються непогані моделі, то їх оцінюють далеко не бюджетно. Але цього разу хочу звернути увагу на дві пари, які потрапили прямо в моє серденько. Леопард вже давно став класикою, тому перша модель – це балетки від Steve Madden. Це американський дизайнер, відомий тим, що швидко підхоплює модні тренди та створює сучасні яскраві моделі. Його взуття носять знаменитості, а сам бренд асоціюється з молодіжним сміливим стилем. Другі туфлі від Filipe Souza. Це португальський бренд, який спеціалізується на високоякісному шкіряному взутті, поєднуючи традиційне ремесло та сучасний дизайн. Взуття цього бренду виготовляється вручну, а сам бренд цінується за комфорт і довговічність. Для себе ж придбала зручні мокасини від Sorel. В них не соромно і на вулицю вийти, якщо що. Я зараз вставлю деякі кадри, які я знімала. У чому ж ходять канадці по вулиці. І ось тут варто поговорити про взуття не як про модний аксесуар, а як про практичну річ. У студентські роки я, як і багато хто, калічила свої ноги, натирала мозолі, ходила на підборах, вважаючи це обов'язковим атрибутом краси. Але з часом е, розуміння змінилось. У Канаді взуття – це насамперед про зручність. І тут люди не будуть жертвувати своїм комфортом заради гарної картинки. Воно може здатись непривабливим, навіть жахливим, але головне, що в ньому зручно жити. Якось так. І знаєте що? В цьому є певний сенс. Ця кепка з натуральної шкіри за вісім доларів, але вже вона і прим'ялась, і були подряпини на ній.
Біла пухнаста вушанка зі штучного хутра за вісім доларів. Я побачила потім, що їх було декілька, можливо, магазин здав нерозпроданий товар. На цю сумку я одразу звернула увагу. Вона від італійського бренду Maurizio Taiuti. Бренд відомий якісною шкірою та ручною роботою. Заснований у Флоренції, він поєднує класику з сучасними трендами. Сумки бренду відзначаються мінімалістичним дизайном, продуманою функціональністю та довговічністю. Вони популярні в Європі та Північній Америці серед поціновувачів італійського стилю. На цій же сумці не було ніяких позначок, але видно, що вона шкіряна, сподобалась своєю формою і оцінили її у десять доларів, тому я її забрала з собою. Ще я знайшла шкіряну папку від Arrow. Це американський бренд, що спеціалізується на чоловічому одязі та аксесуарах. Він заснований у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році і спочатку був відомим своїми комірцями та сорочками. По собі помітила, що для повсякденного виходу я вибираю зачасту рюкзаки. Тому якщо я бачу непоганий рюкзак у секонд-хенді зі шкіри, я його беру. На цьому ж ніяких позначок бренду не було, тільки те, що він зі шкіри і виготовлений в Італії. Я, звісно, люблю різні капелюшки, головні убори, але цей був занадто забруднений, тому я його поклала на місце. Знайшла чорну джинсову сорочку від Wrangler, оцінила її майже у двадцять доларів, і мені здалося, що вона чоловіча, хоча розмір доволі маленький. Мою увагу привернула ця яскрава солом'яна сумка, але, на жаль, вона зі штучної шкіри, та й оцінили її у п'ятнадцять доларів. Хоча на вигляд сумка зовсім новенька. Ще одна шуба, мені здається, що це кролик, знов таки, але оцінили її у п'ятдесят доларів і багато було вже потертості на ній, стан не дуже.
Знайшла пуховик від Boss, але, на жаль, ця модель була з укороченими рукавами. І оцінили її у сорок доларів. Часто мені зустрічаються от такі вінтажні бомбери з шовку, але, на жаль, вони завжди з дефектами, чи їх доволі дорого оцінюють. Цей мені не дуже сподобався, як на мені сидить, і оцінили його у сімнадцять доларів. Але в той же день я знайшла ще один і вже за вісім доларів. Мені сподобався і малюнок, і стан його був дуже гарний. І сів на мені набагато краще за попередній. Що скажете? Вдала покупка? Мені вже траплявся верхній одяг цього бренду, і зазвичай він був з натуральної шкіри. Це ж пальто зі штучної шкіри і оцінили його у тридцять доларів. На бірці зазначений розмір L, але він максимум на S. Мені, в принципі, сподобалось, як воно на мені сидить, але для себе розглядаю лише покупку з натуральної шкіри. Рідко, але все ж таки трапляються речі з кашеміру. Цей светрик був від Massimo Dutti у розмірі S за дванадцять доларів. Дуже м'якенький, гарний колір, підійде як перший шар одягу. Ще один кашеміровий светр, вже не такий бюджетний, від бренду Halston. Це легендарний американський бренд, заснований у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках дизайнером Роєм Галстоном. Ще натрапила на вовняний костюм від Talbots. Поки я думала брати, не брати, міряти, не міряти, то одній жіночці він сподобався, тому я його їй віддала. Коштував він доволі бюджетно для костюмів двадцять п'ять доларів. Дуже люблю шовковий трикотаж, особливо носити шовк взимку, це ще та насолода. На гольфі було позначено, що розмір ікс ель, але, як бачите, він чудово сідає на розмір ес ем. Тому, звісно, за сім доларів я його придбала для себе.
Давно мені не попадались нормальні якісні джинси. Ці мені сподобались своїм кольором і дуже гарний стан. Але було позначено, що розмір двадцять шостий. Я думала, що трошечки переоцінила себе, але насправді в нього нормально влізла і, в принципі, сидить на мені доволі гарно. Що скажете, як вам? Ці джинси я взяла виключно показати через бренд. Gloria Vanderbilt – американський бренд, заснований у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках легендарною світською левицею, художницею та дизайнеркою Глорією Vanderbilt. Бренд став одним із перших, хто зробив дизайнерські джинси популярними серед жінок. Але окрім джинсів, бренд випускав і сукні, блузи, парфуми та аксесуари. Ще знайшла шовкову сорочку за шість доларів, вона новенька, мені сподобався її колір, вільний крій, тому я для себе її придбала. Подивимось, настане весна, літо, я думаю, буду в ній ходити. Але ж сорочок багато не буває. Ця вже з віскози від Susan Bristol. Це американський бренд одягу, відомий своїм класичним стилем та високоякісними матеріалами. Бренд набув популярності у вісімдесятих-дев'яностих роках завдяки вишуканому стилю та відмінної якості виробів. Особливістю були светри з ручною вишивкою та жакети з етнічними та класичними мотивами. Вовняний светрик з ромбами від Uniqlo за п'ять доларів. Я дуже люблю бренд Uniqlo, в них завжди базові якісні речі. Ще знайшла фліску від Puma за одинадцять доларів. Нова така зараз на сайтах коштує сорок шість євро, якщо я не помиляюсь. Бежевий пуховик від Columbia за двадцять три долари, але був з синтетичним наповненням. В принципі, сів непогано, але мені така річ не потрібна в гардеробі. У мене є схожий пуховик, я його люблю, ношу, тому цей залишила. Довго думала над цим топом від ейч енд ем, він новенький, з віскози за дев'ять доларів. Саме такі топи я дуже полюбляю носити влітку. Я розумію, що його вартість на знижках, напевно, була максимум двадцять доларів, тому я його вирішила не брати. І він був трохи завеликий на мене, хоча виконан дуже якісно.
А ще знайшла довгу чорну спідницю з вовни за вісім доларів. І її я взяла, тому що це базова річ і вона повинна бути в гардеробі. Ще помітила шкіряну жилетку, на ній були якісь подряпини, але це виявився бруд, вона легко вичищалась і м, мені сподобався і колір, і як вона на мені сіла, тому я для себе її придбала. І при тому, що вона коштувала лише п'ять доларів. Як вам? Цікаво почути вашу думку. Ця куртка з натурального хутра. Я думаю, що це хутро кози. Напишіть, якщо я помиляюсь. Цей бренд спеціалізується на виробництві виробів із натуральної шкіри, зокрема курток, аксесуарів та інших елементів гардеробу. Він відомий серед поціновувачів вінтажного стилю та шкіряного одягу преміальної якості. Я придбала її для себе, але не зовсім розумію, на яку погоду носити. А ця сумка створена для рукоділля, зокрема для спиць, пряжі та аксесуарів для в'язання. Offhand Designs – це американський бренд, і всі сумки виготовлялись вручну з використанням розкішних тканин, оксамиту та вінтажних матеріалів. Але попри популярність, бренд припинив свою діяльність. Ще однією з моїх знахідок стали окуляри від Ray-Ban. В принципі, було декілька подряпин, але стан гарний, і коштували вони чотири долари. Ці джинси я вже купувала без примірки. Вони були в ідеальному стані мого розміру і за десять доларів. Від бренду Current Elliott. Це преміальний американський бренд, який зробив революцію у світі деніму, поєднавши вінтажний стиль із сучасними силуетами. Бренд створений у дві тисячі восьмому році. Окрім деніму, бренд випускає одяг у стилі casual. Тому Current Elliott – це ідеальне поєднання ретро-атмосфери та сучасного бачення деніму, що робить їх джинси стильними та позачасовими. Не змогла пройти повз цей шкіряний піджак, він коштував сорок п'ять доларів від канадського бренду Bott енд Christensen, заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Спеціалізується на виробництві високоякісного шкіряного одягу та аксесуарів. Я думаю, ви мене пробачите за хріпоту мого голосу, тому що трошки захворіла і випуск вийде пізніше, ніж завжди.
У мене вже зібралось багато прикрас і мені нікуди їх класти. Для себе ж знайшла такий кейс для зберігання. І коштував він мені, зараз знайду, щоб воно ще не повипадало. Ой, чотири долари. Оп. Також моя колекція поповнилась ще одним парфумом із секонд-хенду. Це від Сари Джесіки Паркер. Може, в когось був. Він один час був дуже популярний. Я його не купляла, але завжди хотіла протестувати. Знаю, що там екзотичні фрукти, він такий літній і доволі непоганий. Тут, в принципі, парфуми дуже дорого коштують, якщо купляти в магазинах. Ви там навіть цінника не знайдете. Тобто треба звати консультанта, і він буде під вас підбирати ціну. Ну, мені так здається. Чому інакше скривати ціну і не писати її? Я цієї політики не розумію. Дякую, що додивились до кінця. Якщо хочете підтримати мій канал, то підписуйтесь, ставте лайки. А ми з вами побачимось у наступному відео. Bye!